Як ти ставишся до українців, uh -huh. які тримаються осторонь, наче ця їх не стосується? Це дуже важке питання, розумієш. Якщо я зараз від імені держави буду казати і патріотичних українців, то, звісно, я погано відношусь, бо ми так втратимо державу. Тобто шанс втрати державу величезний. Бо Росія набагато більша, це на агресор, набагато менше. Ми тягнемо за рахунок того, що у нас є європейська підтримка і багато волонтерів, добровольців і так далі. Досі там на фронті, я не знаю, як люди не здулися і досі допомагають. Да? Але у людей є право вибору, і вони можуть вибрати в першу чергу своє життя. Це саме найцінніше, одне єдине, що в них є. Займатися своїм життям, бо треба ж перше думати про демографічне питання. В Україні величезна криза, і в тому числі і за кордоном також. Тобто діаспора має продовжувати розпліднюватись, скажімо так, і над цим теж треба працювати. Але тут палка в двох концах. Розумієш, є люди, які досі допомагають і так далі вже на останнім іздиханні. Є люди, які в цьому щасливі, є люди, які не бачать цьому сенсу, їхали за кордон, займаються своїм життям. Це нормально, але є одне єдине. Ти в будь-якому випадку маєш стояти на стороні України, розумієш, що Росія. Агресор, не будь оцим ждуном міра. Розуміть, хоч трошечки макроекономіку, політичну ситуацію, військову ситуацію. Це потрібно для того, щоб твоє майбутнє було нормально, щоб ти в майбутньому міг робити нормальний вибір на президентських виборах, нормальний вибір на парламенті в Україні, як ми бачимо, можна вибрати реально президента. Є ті, хто хотів якось там покращити своє життя за допомогою онлайн. Я для вас безкоштовно абсолютно створив трьохденний інтенсив, де розкажу всі секрети і фішки, як я вже за допомогою онлайн живу більше 12 років і потрапив в список Forbes. Зареєструватись можна... Можете за посилання в шапці профілю. У вас же там буде і персональний куратор і психолог, який буде вас підготовлювати до великого росту в житті і безкоштовне навчання по крипті. Друзі, якщо ви хочете схопити цю можливість, будь ласка, за посиланням в шапці профіля, телеграм-канал. Якщо не можете відкрити три крапочки в грі справа, відкрити в браузері і там вже буде вся детальна для вас інформація. Тоді наслідки і так далі, але у нас реально ну принаймні там до війни, да була досить обширна свобода слова. І от треба бути свідомим. Я не знаю, як це зробити в загальній масі серед українців на щоб обрати собі правильне майбутнє. Якщо зараз, коротше, підсумуємо, якщо зараз не будь дотичним до війни в Україні як допомагати, через декілька років може бути така ситуація, що не буде, навіть якщо захочеш, як іде допомагати, на жаль, тому б я дуже радив всім включитися, наскільки це можливо. Якщо е, навіть дитина ваша намалює малюнок там, е, в ЗСУ відправи, це теж підтримка, це теж допомога, це ж мова не тільки про бабки і про гроші. Я, пісню можна написати військовим і так далі. Трошечки, може у вас ілюзія, але ви бачите, що війна в свідомості людей, особливо тих, хто за кордоном, і я в тому числі за кордоном спілкуюсь людьми, я бачу, як це відбувається, переросло відношення як до АТО. І я про це боявся, і людям про це казав на самому початку війни, що я боюсь, що буде так, як Запашок десь там щось там робиться і так далі. І от, якщо ми ніяк не будемо цьому допомагати, то все.